При спробі підхопити смартфон, який випав з руки, в нахилі, щось хруснуло в спині і з того часу. Під час гри у футбол вдарив по м'ячу і посковзнувся, щось хруснуло в спині і з того часу. Сиділа й пила каву, закинувши ногу на ногу, принесли десерт. В повороті потягнулась за ним, нахилилась над столом, щось хруснуло в спині і з того часу. Тисячі подібних сценаріїв руху, нетиповий або незграбний рух. Щось хруснуло в спині. Що ж там таке хруснуло і чому при певних рухах? От про це ми сьогодні й поговоримо. Ви на каналі Секрети здорового хребта. З вами лікар Саєнко Геннадій. У всіх цих скаргах, дебютах розвитку болю є одна закономірність. Два обов'язкових моменти. Нетиповий, агресивний незграбний рух і звуковий феномен у вигляді хрусту в спині. Що це за рух і що це за звук? Та й взагалі, що це за напасть така? Згадайте нашу зустріч, під час якої я розповідав про анатомію хребта. Не просто ж так. Нудно, нецікаво, але ж казав, що буде потрібно. Якщо забула, нагадаю, хребет складається з величезної кількості хребців, які з'єднуються суглобами. Суглоби забезпечують рух хребта. Кожний хребець має по чотири суглоби, шийний відділ по шість. Уявляєте кількість? Сумка, яка покриває суглоб, бурса, та й поверхня суглоба мають безліч больових рецепторів, які дуже чутливо реагують на некоректний рух. В різних відділах спини суглоби рухаються в строго визначених проекціях. Поперековий відділ хребта вперед-назад, грудний вліво-вправо та скручування, шийний – всі три рухи. Згадали? А далі все дуже просто. Попереково-крижовий відділ, а точніше сегмент, де хребет з'єднується з тазом, напевно, один із самих перевантажених. Міжхребцеві диски в цьому відділі найвищі, і тому обсяг руху в суглобах значний. Але ж і навантаження шалені. Я вже говорив в одному із попередніх відео, що наш хребет може витримати вісьове навантаження в шістсот кілограмів. Можемо тримати коня, а часто і працюємо як коні. Але для суглоба не таке страшне навантаження, як агресивний, нетиповий або незграбний рух. Оце справжня халепа. При такому русі суглобова сумка та сухожилки агресивно перерозтягуються понад визначений фізіологією обсяг і в результаті вивих суглоба. Ви правильно почули, саме вивих, тому що сухожилки та суглобова сумка – це вам не м'яз. Розтягуватися просто, а назад не завжди. От саме в процесі вивиху суглоба і виникає той хруст, який людина чує, як при хрусканні пальцями. Вивихи бувають односторонніми або двохсторонніми.
дивлячись, наскільки рух був хижим. Але в більшості випадків ушкодження суглобів хребта відбувається без звукового феномену та й без особливого болю. Причин безліч. Падіння на сідниці з різким нахилом вперед, агресивне скручування з обтяженням, гірські лижі, великий теніс, футбол, гребля каное і тому подібне. Та і просто агресивний рух в побуті. Чесно кажучи, на протязі двадцятип'ятирічної практики я рідко зустрічав пацієнтів, у яких не було хоча б одностороннього ушкодження цього суглобу. І часто наслідки цієї одноразової травми проявляються через багато-багато років. Тому що кожноденна рухова активність все більше і більше розхитує суглоб. Вивих стає звичним, суглоб гуляє. І наступає момент, коли бац і все. Тільки перерозтягнення в суглобі переходить певну червону лінію, і мозок зразу дає сигнал припинити. В результаті судомний спазм м'язів, які оточують суглоб, і як наслідок біль. От де й беруться ті дев'яносто два відсотки гострих больових випадків хоча б раз у житті. На медичній мові цей вивих суглоба називається нестабільність. Ще раз підкреслю, дев'яносто два відсотки населення планети. Ви можете сказати, та перестаньте нас лякати, не віримо. Чому ж не всі інваліди? А тому, що є люди ліниві і не дуже. Не дуже ліниві люди дбають про своє тіло і тренують корсетні м'язи. Наприклад, треновані м'язи живота на третину зменшують навантаження на диски та суглоби хребта. А якщо тренувати ще й косі м'язи живота, а ще м'язи спини. Як я вже говорив, біоструктура, яка оточує хребет, кістки, м'язи, зв'язки, за міцністю можна порівняти з бетоном. А бетон річ тверда і хворобам та травмам не піддається. Підведемо підсумки. дев'яносто два відсотки населення планети попадає в ситуацію поєднання агресивного незграбного руху з навантаженням, що призводить до травми, вивиху міжхребцевого суглобу, в місці, де хребет з'єднується з тазом, з одної чи обох сторін. Момент травми іноді супроводжується хрустом в спині, а іноді й біллю. В процесі життєдіяльності суглоб все більше і більше розтягується, стає нестабільним, і наступає момент, коли він не витримує. В результаті спазм, судома і шалений біль. І нарешті ви в кращому випадку у лікаря, тому що не лікар почне вам лікувати випадіння диску. Чи можна прожити без болю або майже без болю? Можна, але про це ми поговоримо іншим разом. Я просто впевнений, що майже в кожної з вас є нестабільність суглобів хребта з клінічними проявами чи поки що без них.
Чи цікавить вас, як цьому протидіяти? То тоді задавайте питання. Ви були на каналі Секрети здорового хребта. З вами був лікар Саєнко Геннадій.